Є декілька тем, які хотів би з вами обговорити: ситуацію на фронті, переговорний цей так званий мирний процес з деталями і Міндічгейт. І почати хочу з Покровська. Чому? Тому що виходить така штука, що сьогодні нам повідомляють про те, що, ну от, наприклад, нам повідомляють про те, що ми утримуємо центр міста і зробили там певні зачистки. ДШВ повідомляє про те, що ЗСУ зачистили центр Покровська. Українські захисники зберігають позиції в центрі міста і зачистили від ворога райони залізничного вокзалу, педагогічного училища і скверу Соборний. Росіянам не вдається закріпитись. Окрім цього, сьогодні просто шквал новин звідти, тому що сили спеціальних операцій звітують у відосах, я буду їх показувати, як вони нищать позиції, живу силу, FPV і так далі. Служба безпеки України показує фактично те саме. Тобто сьогодні гарні новини з Покровська. Можливо, їх можна якось прив'язати до того, що в Швейцарії відбувається, не знаю, там згодом обговоримо. Але в цілому ситуація, це змінює якось ситуацію безпосередньо в місті чи ні?
Дивіться, можна знімати шикарні ролики в інформаційному полі. Народ голодний на добрі новини це з'їдає моментально і радіє. Але причинно-наслідкові зв'язки, чому це все сталося і що буде далі, то це вже окреме питання. Тому порадіти успіху на тактичному рівні сьогодення – це чудово. Що буде завтра, це інше питання. І, на жаль, в певних моментах стратегія таких показів, коротких роликів успішних, ну, давайте згадаємо, як сколихнуло українське суспільство безпосередньо відеоролик про потужну десантну операцію у вигляді двох гелікоптерів, які висадили близько 20 чоловік в Покровську. Що тільки не писали, як тільки радосно не плескало в долоні, який ефект на виході? Крім покращення інформаційного поля і особистої хоробрості безпосередньо, скажімо, нашим військовим представників ГУРа, більше ніякого ефекту такого нема. Тому ще раз кажу, не треба повторювати принцип ворони, що не все, що блистить, то золото. На жаль, в певних моментах ми сприймаємо інформацію, яку показують в інформаційному полі, але в цілому ментальна ситуація не змінюється. Це найбільша проблема.
Я <clears throat> просто чому на це звернув увагу, тому що, наприклад, бійці пишуть дещо інше.
Дійсно, з'являється ейфорія після відповідних відео, після шквалу повідомлень і так далі. А от хлопці пишуть інше. І тому я хочу вас запитати, коли Зеленський слухає доповідь Сирського і каже про те, що 150 тисяч сконцентровано російських військ на цьому напрямку, і в цьому ж реченні каже про те, що ми здійснюємо контрнаступальні дії, я хочу зрозуміти, а де правда? Тобто є одна історія з відео, інша історія від Зеленського і Сирського, і третя історія від бійців, які пишуть, що у нас, вибачте, там, м'яко кажучи, не так все добре.
Дивіться, що стосується 150 тисяч, ну, навіть географічно достатньо складно уявити таку кількість людей на такому невеликому ділянці фронту. Це по-перше. По-друге, звичайно, ніхто там не шикується пліч-опліч і не йде, знаєте, такими щільними рядами в напрямку українських бойових порядків. Це зовсім все по-іншому, але між тим, рахування, яка кількість росіян там є, ну добре, там 150 тисяч. Ми не говоримо, скільки наших, але питання, а на інших ділянках скільки наших, чи зможемо ми витримати? Бо насправді питання велике – це Запорізький напрямок, а безпосередньо Гуляйпільський напрямок, де активізувався потужно ворог. Друге – це стик між Константинівкою і Бахмутою, де ворог активно проводить наступальні дії, і те, що російські дрібні групи, називаємо це так, як кажуть Генеральний штаб, вже активно ведуть себе в певних районах Константинівки, взагалі про це мовчимо. Те, що на Лиманському напряму ворог також активізувався і з півночі намагається обійти той самий Славянськ, аби створити передумови щодо обрізання комунікацій Краматорської конгломерації. Тому питань багато, і бійці, звичайно, сприймають цю інформацію, і я їх прекрасно розумію, що кожен дивиться зі свого окопа, зі свого бліндажа на ту ситуацію і сприймає все зовсім по-іншому. А оці радісні ролики про маленький успіх в маленькому якомусь кварталі міста, це все дуже чудово. Чи буде потім спроможно закріпити цей успіх? Десант висадили, закріпили успіх. Де ті хлопці? Скільки з них загинуло, ми знаємо. Яка кількість попала в полон, ми знаємо. Тому безпосередньо в інформаційному полі не треба реагувати на все, що блищить, а треба чітко розуміти наслідки певних таких інформаційних маніпуляцій, які здійснюються і подаються як суперуспіх. Для того, щоб суперуспіх був, то тоді вже, от як буде оголошення з боку українського керівництва про успішні бої в центрі Москви, оце буде успіх. А поки що ми навіть і до Воронежа не дійшли.
Пане Сергію, між тим, якою є ситуація на Куп'янському напрямку? От дивіться, 2 дні поспіль Росія заявляє про те, що Куп'янськ в оточенні і 15 батальйонів ЗСУ також в котлі, в котлах. Що там насправді зараз відбувається?
Ну, треба віддати належне в лапках російській пропаганді. Вони завжди подають певну інформацію, достатньо чітко викривляючи її, але вони знають, що правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. І от ми по Куп'янську там особливо не виправдовуємося. Було пару виступів, що у нас там все нормально, всі під контролем, і ми контролюємо місто, і у нас пару роликів там вийшло, що безпосередньо показувало активність наших підрозділів в цьому місті. Менше всього мене цікавить сам Куп'янськ, мене цікавить безпосередньо станція узлова Куп'янськ. Оце, мабуть, значно важливіше. І для ворога сам Куп'янськ – це поскільки постільки, їх це цікавить залізнична станція. Тому питання про оточення, про котли, ну, сьогодні це котел, завтра не котел. Бо швидкоплинність ведення міських боїв така, що часто буває, що один і той же будинок декілька разів на добу переходить з руки в руки. А чи ще через 2 доби від того будинку не залишається вже нічого. Тому давайте не реагувати безпосередньо на заяви російської пропаганди, а спонукати українську пропаганду більше бути активним в інформаційному просторі.
А тут, пане Сергію, що потрібно робити і як робити правильно? Коли, ну, наприклад, от я знаю там по собі, да? Тобто, як реагують люди? Випускаєш ролик, де там здійснили висадку, умовно, висадку десанту, перебили, там, забаранили сотні окупантів, кажуть, ти працюєш на телемарафоні. Все погано, от дивіться, ми втратили позиції, нам треба було відійти, і, на жаль, так сталося, що пишуть, ти зрадник, працюєш на Росію. І я сижу і думаю, так, а хрен знає, що вам треба. Я все одно кажу правду так, як вона є, тому що це правда і це правда. Далі ви сприймаєте це по-своєму. І от в мене питання, що потрібно, як потрібно пояснювати, щоб це дійсно була правда, при цьому, щоб ми інформаційно рулили.
Дивіться, питання полягає в тому, що вже давно розподілені інформаційні простори і ресурси всередині українського інформаційного простору, і кожен громадянин в своїй більшості дивиться ті канали і ті журналістів, яких сприймає як, скажімо, носіїв найбільшої правди. І боротися за, скажімо так, перетік цих джерел на вашу користь достатньо складно. Деякі журналісти, не стільки журналісти, скільки оператори, які монтують ці ролики, подають такі гучні, абсолютно безтолковіші, з моєї точки зору, заяви, там, знаєте, такі Путін всрався і захлинувся власним гімном. Все, і всі туди побігли дивитися. Ну, все ж це так, умовно кажучи. <laughs> Але в певних моментах, розумієте, питання полягає в тому, що люди частіше радісно вірять написам на зелених парканах, ніж спроможні самі аналізувати ту інформацію, яку подають. І це, мабуть, найбільша проблема українського суспільства. Тому я розумію, ви хочете мати більшу кількість прихильників, які вас дивляться. От ви вибрали свій напрямок діяльності, у вас достатньо непогана кількість переглядів на ваших ресурсах. І боріться за тих, хто вас дивиться. А уже безпосередньо в певних моментах подавати таку, знаєте, цікаву інформацію, таку ізюмінку, яку можна завжди вкинути всередину скисшого компоту, це питання номер один. От завдання номер один – правильно подати ту ізюмінку.
Ну, бачите, хтось дійсно пише, що Путін подивився лайном і помер, хтось пише, що щойно апельсином там подивився і також в комі знаходиться і так далі. Ну, реально, добре, не будемо там колег обговорювати, але я розумію, чудово розумію, про що ви говорите. Навіть коли читаєш такі заголовки, думаєш, блін, ну окей, ладно, а що далі в такому разі буде? Пане Сергію, якщо...
Ну, це інколи нагадує, пробачте, закінчу, це інколи нагадує, знаєте, змагання в дитячому садку між дітьми, хто на горшку краще сидить. Оце в таких моментах, оце нагадує такі нюанси. Пробачте, таке, можливо, незручне порівняння, але між тим.
Ні, все правильно якраз. Я хочу вас запитати, пане Сергію, що треба зробити для того, щоб виправити ситуацію? Ми підемо на наступну тему, але щоб крапку в цій поставити, це складне запитання і просте водночас, можливо, воно дуже банальне, можливо, відповіді на нього будуть очевидними, там, мовляв, треба організація нарешті, треба перестати там займатися політиканством, треба нарешті там зайнятися мобілізацією, причому організованою мобілізацією, там працювати на дипломатичній ниві щодо там здобуток, да, зброї, і нарешті там своє ВПК вже так активізувати, щоб ми мали відчутні результати. Але от в цілому ситуація складається зараз не на нашу користь. Ну це правда. Що нам треба зробити?
Ну, насправді, вихід з ситуації достатньо зрозумілий. І питання номер один, яке зараз стоїть на повістці дня, це питання професійності виконання службових обов'язків величезною кількістю громадян України. Ну, в певних моментах і не тільки громадяни України, може, в них і інші паспорти є, як показує досвід. Так от, завдання номер один все ж таки перестати займатися політиканством, займатися війною. Але поки що я не бачу бажання займатися війною, і наразі в певних моментах, ну, побачимо, як закінчаться ці незрозумілі перемовини з 28 пунктами, це окремо ми ще з вами поговоримо. Але питання номер один, що до того моменту я абсолютно не бачив бажання влади активно займатися підготовкою країни що стосується ведення війни. Тому і наразі ми можемо з вами обговорити, що треба робити, а чи хоче робити це влада. Оце завдання номер один. Бо насправді і ваші, і мої ефіри, вони дивляться достатньо постійно, і у них там цілі люди для цього призначені, і щодобові зведення пишуть, хто кого як поливав брудом або кому хто як лизав сраку з керівників. Це все вони відмічають і навіть сидять, рахують лайки і дізлайки під кожними виступами. Нема чим більше зайнятися. Так от питання номер один: чи хочуть вони перемогти в цій війні? Насправді, знов повторюсь, три речі: люди, економіка, фортифікації. Оці три речі, які безпосередньо дають успіх в цій війні. І єдине, що додам, багато хто сприймає, що ситуація дуже складна і що зима буде повна срака. Ну, з моєї точки зору, не повна срака, тому що хто пережив бурні 90-ті при відключенні електрики, той зрозуміє, що нічого нового абсолютно не вигадали. Завдяки певним політикиням, які тоді керували енергетикою України, світло не бачили місяцями люди. І я сам це все пройшов. Наступне, знов таки ж, що стосується питань, що нам боятися. Ну, точно вже боятися особливо нема чого, але нами зараз впевнено маніпулюють і лякають якимось незрозумілим, уже, якщо то раніше годували незрозумілим далеким щасливим майбутнім, то зараз незрозумілим страшним майбутнім. І що? Тому безпосередньо, що робити владі, а чи хоче влада це змінити? От ми побачимо, яким чином проголосують, чи яким чином закінчаться ці перемовини. Росія в повній сраці, блін, повірте, і у них ситуація незначно краще, ніж у нас, за винятком ресурсів. У них більше людських ресурсів і технічних ресурсів, тому вони ще намагаються наступати, і тому у них на ділянках від Покровська до Бахмута всі підрозділи укомплектовані під саму зав'язку, і вони намагаються це ж вигризти, захопити і витиснити. Це також треба розуміти. Тому, з моєї точки зору, ще трошки, називається, потерпіти, ще трошки правильно дещо зробити, і Росія також почне рух, ну, скажімо, руйнуватися, називаємо це так. Звичайно, деякі ще скажуть, яке руйнація, вони там такі сильні, вони далеко не сильні. І в них реально з економікою повна срака. Але в них є ресурс. У нас цього ресурсу немає. І Америка нам погрожує, що нам не будуть давати зброю. Нічого, не перший раз не дають зброю. Зі знімками якось також розберемося. У нас достатньо інформації по російським об'єктам, по яким ми спланували потужні удари. Нам уже є чим бити. Нам є на яку глибину достати те, що росіяни раніше думали не достаємо.
Тому питання стійкості, от питання про стійкість, це питання спроможності довершити справу до кінця. Зараз ми під жорстким інформаційним пресингом, реально, як всередині держави з боку президента, закінчуючи, блін, Дональдом Трампом, я вже не кажу про кацапню, але між тим треба зрозуміти, що треба тут вистояти. І зрозуміти, що Росія, знаєте, на одній ножці стоїть і так і летається. Тому ми можемо перемогти в цій війні і мусимо перемогти в цій війні, бо будь-які перемовини з зупиненням вогню, перемовини можна вести, аби розуміти бажання ворога. Але ворог зараз має певні козирі в руках і буде далі тиснути на українську сторону. Між тим, для нас під час цих перемовин підпал величезної кількості російських підприємств – це додаткові козирі в нашій колоді, і ми ще не починали розкладати ту колоду в повному обсязі.